Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про найбільш цікаву вивіску цього тижня. Арсенал приймав Ліверпуль, переміг з рахунком 3-1. Поговоримо про тактичні нюанси цієї зустрічі, зокрема, чим відрізняється Арсенал від Ліверпуля в стадії розвитку атаки, тому що це той нюанс, який найбільше відрізняє ці дві команди. Коли ми хочемо зрозуміти різницю між ними, треба дивитись саме туди. Ось, ну трішки ще в пресингу. Окрім того, розберемо ключові моменти зустрічі і поговоримо в кінці якісь висновки, чого чекати від цієї чемпіонської гонки надалі. Поїхали. І так, в чому відмінність між Ліверпулем та Арсеналом? Насправді дві доволі схожі команди, обидві високо пресингують, трішки по-різному, але схоже. Обидві команди схоже діють в білдапі, позаду вони стараються залишати три захисника і один фланговий зміщається в опорну зону, те, що ми знаємо. Що відрізняється команди принципово, це те, з якою швидкістю вони доставляють м'яч на чужу третину і, власне, намагаються загострити. Арсенал проводить багато підготовчих передач, горизонтальних, шукають вільні простори між лініями і тоді намагаються звідти загострювати. Ліверпуль все-таки більш вертикальна команда. В попередніх випусках ми говорили, зокрема в матчі проти Ньюкасла, там в середньому 5-7 передач треба для того, щоб завдати удар по воротах. В цьому випуску ми розберемося, як розташовуються гравці групи атаки цих двох команд, щоб грати те, що вони грають, і бути ефективними. Зокрема, Ліверпуль в цьому плані трішки відрізняється, тому що Арсенал грає так більш-менш по сучасних канонах. От, а Юрген Клопп дещо вигадує. Почнемо із цього епізоду, який відбувся в самому дебюті зустрічі. Це вже повтор в першій хвилині, а сам епізод відбувся ще навіть до того. Зверніть увагу на позицію Коді Гакпо, який умовно правий вінгер. Так, він грає на позиції Салаха, але в принципі Салах дуже часто в Ліверпулі грає так само. Іде дальня передача, але ми бачимо, що ще до того Гакпо рухається не з широкої позиції, він вже займав позицію другого нападника, по суті. Так? І коли ця довга передача готова, по суті, є два гравця на позиції нападника в Ліверпуля. Це дуже добре. В цьому випадку ми бачимо, що як це використовується. Коді Гакпо перший бореться за м'яч, Діого Жота вривається в цей коридор, який утворюється між центральним захисником і Зінченком, і він навіть виборює позицію. Перший приймає цей м'яч, трішки не повезло, що він його погано працював. Так, по суті, це би міг бути такий дебютний відразу гол, прямо використовуючи те, що і задумав Юрген Клопп. Якби це була атака в виконанні Арсенала, то швидше за все правий вінгер взагалі би не зміщався до середини, а ось цій позиції десь би плюс-мінус знаходився Едегор і намагався бути рівно віддалено від всіх гравців суперника, так, знайти зону в цьому просторі, прийняти там м'яч і тільки після того атакувати глибину. Щодо Ліверпуля, то вони в цьому плані трішки менше атакують, зате вони мають таку взаємодію, яка в Арсеналі не часто зустрічається, коли один футболіст бореться за м'яч, інший вбігає в простір за спинами. Так ще грало Динамо Лобановського. Доволі часто саме так Ребров з Шевченком взаємодіяли і Просто, але ефективно створювали моменти. Ліверпуль, по суті, зараз грає доволі схоже. Але треба зауважити, що ідея Юргена не лише в цьому. Це треба розуміти, тому що в нього завжди ще є в широких позиціях вінгери. Ну або в даному випадку зліва вінгер Діас, а справа намагався підключати Трент Олександр-Арнольд, коли він встигав ці атаки, коли вони розвивались більш плавно. От, в Лобановського, звісно, нічого такого навіть близько не було. Це я вам авторитетно заявляю, як людина, яка прямо зараз аналізує матчі проти мадридського Реала. Найближчим часом будуть випуски на каналі, ну, можливо, трішки запізняться, бо я там не сам їх роблю. Так от, розглянемо для цього, щоб це пояснити, ще один наступний епізод. Я не знаю, як він виник, тому що там транслятори трішки захопилися, ми бачимо там повтори, Сака, Мартінеллі, опа, Кертіс Джонс виходить на оперативний простір, перед ним там Деклан Райс і лінія оборони. І зверніть увагу, от саме Деклана Райса можна би було в цій ситуації відіграти, якби Ліверпуль діяв так само, як діє Арсенал. Тобто хтось один з цих двох нападників, які вже там, зверніть увагу, так, між центральними захисниками рвається в простір, знову ж таки грають те саме, що грає Ліверпуль. Якби хтось з них опустився між лініями, не факт, що центральний захисник дограв би за ними, тому що центральні захисники також намагаються контролювати глибину. От. Таким чином можна би було відіграти Деклана Райса і далі атакувати глибину. Ліверпуль же робить дещо інше. Вони обидва вириваються в ці коридори між захисниками, таким чином всі чотири захисника доволі сильно звужуються. І це відкриває набагато більше простору для колумбійця зліва і англійця справа. От, в даному випадку пішла передача на лівий фланг, мені здається, на правий фланг була би краща передача, тому що там Деклан Райс не перекривав коридор між центральними захисниками. Тобто тут видно, що повз Деклана Райса важко віддати передачу розрізну в центр, так? Хто там вривається з його боку. Відповідно, Бенджамін Вайт може прочитати, що передача буде йти на фланг, і сама передача пішла так не дуже чітко. Ось, в принципі, в чому ще цей задум проявляється. Не лише в тому, що буде йти атака вертикальна прямо, можна знайти більше простору на фланзі. І давайте для закріплення цієї думки розберемо епізод, де все це плюс-мінус працювало. Ось ми бачимо, так само розташовується Жота і Гакпо. Жота там в моменті міняється позиціями з Кертісом Джонсом, але Кертіс Джонс, зверніть увагу, займає позицію Жоти. Тобто планується робити все те саме, просто гравці, обмінюючись позиціями, пробують запутати суперника. От, в даному випадку це навіть вдалося якимось чином, тому що, ну, по-перше, пропустили Макалістера, який там прокинув м'яч в простір, і, відповідно, готова розрізна передача. Жота з Джонсом міняються позиціями, знову ж таки, Жота вривається між центральним і фланговим захисником. Те саме робить Гакпо, тобто ми бачимо, що вони з Жотою звужують дуже захисників Арсенала, а зліва в колумбійця дуже багато простору. І йде передача на Діаса, вона трішки надто сильна. І Діас вривається в штрафний майданчик, знову ж таки, з флангу. Він би міг тут, ну так, з кута знову ж таки входити і навіть десь виходити один на один, якби дуже вдало там прийняв, обробив і прийшов.
Ось це те, в принципі, на що також розраховує Юрген Клопп при своїй побудові футболістів в розвитку атаки. І якщо розбирати епізод з голом Ліверпуля, так, давайте трішки не хронологічно, ми вже про Ліверпуль говоримо, в кінці першого тайму забивав Ліверпуль. Давайте розберемо цей епізод з точки зору того, про що ми вже говорили. По-перше, атака починається виносом від Алісона, і зверніть увагу, що нетипово для цього матчу повів себе Джо Гомес, який пішов по флангу. Коли він пішов по флангу, то Луїс Діас може зміщатись до середини, і він же займає одну з позицій двох форвардів. Так ось ми тут це чітко бачимо. Йде перша спроба туди закинути за спину, вони там двоє з Діого Жотою. Потім після цього забирає підбирання гравець Ліверпуля і знову ж таки та сама дія. Взаємодія двох форвардів. Тут колумбійцю вдається отримати м'яч в штрафному майданчику, Габріель його відтискає, але після цього Діас продовжує боротьбу, і Габріель, знаєте, це той випадок, коли краще ворог хорошого, тому що Габріелю треба було винести вже просто-напросто м'яч, або по-хорошому, то, звісно, Раї вийти і забрати цей м'яч в руки. Ні одного, ні другого не відбулось, а Діас поборовся до кінця, і Діас, зверніть увагу, він віддає передачу на Діого Жоту. Ось, якби ця атака проводилась гравцями Арсенала, то швидше за все футболіста на позиції Діого Жоти би не було. Просто би не встиг туди добігти, погодьтесь, тому що, знову ж таки, в Ліверпуля дуже часто два футболіста спішать атакувати глибину. Ну, можливо, там би Вінгер встиг підтягнутись, цілком ймовірно, але не факт. Тобто в Ліверпуля така вірогідність значно вища. Тому певною мірою можна сказати, що задум Ліверпуля на цю гру і спрацював в цьому голі. По крайній мірі, вони робили те, що вони робили всю гру, і ось тут забили гол таким чином. І давайте для порівняння розберемо, як грає Арсенал в розвитку атаки. В них зазвичай є дві позиції вінгера також, справа і зліва в широких позиціях, там Мартінеллі і Сака. На вістрі грає Кай Гаверц, який, до речі, теж часто відтягується все-таки. І є позиції двох інсайдів. Такі футболісти намагаються знайти ось цей простір між лініями, вони знаходяться рівновіддалено між всіма футболістами, намагаються там отримати м'яч і тоді звідтам загострювати. Ось коли Едегор тут отримує м'яч, то на нього хтось повинен висунутись, або він просто вже в такій позиції, звідки можна спробувати віддати розрізну загострюючу передачу. От коли Едегор отримує м'яч, тоді вже Арсенал намагається атакувати глибину, або там бігти на добивання. Тобто в Арсенала загострення має на одну сходинку більше, так? Ось ці більше передач виконують, ось за рахунок чого це відбувається. Арсенал свій перший гол забив теж, враховуючи все те, що вони грають. Тобто давайте розглянемо цю атаку. Там пройшло через фланг, Зінченко в тому числі взяв участь активно в цій атаці, можемо це віднести в позитив.
Бачимо, що є справа, там вінгер в широкій позиції десь повинен бути, зліва є Кай Хаверц тут трішки в відтяжці грає, так, цей німець би не підійшов Юргену Клопу. І дивіться, в якій позиції знаходиться Мартін Едегор. Якби він був гравцем Ліверпуля, швидше за все він би десь знаходився вже між центральних захисників суперника. Але в Арсеналі він шукає простір між лініями, він його знаходить, і тільки коли він його знаходить, на нього висувається центральний захисник, там утворюється величезний коридор і віддає передачу туди в глибину вже. Далі там використовується простір Мартінеллі і Сака, якщо я правильно пам'ятаю, вони на двох з другого разу забили ці гол у ворота. Тобто теж Арсенал забив так, як вони планували. Ось в чому насправді різниця між Ліверпулем та Арсеналом. Я не думаю, що якась з цих схем атаки є гіршою. Можливо, за відсутності Салаха і Нуніса Ліверпуль в цьому матчі тому і виглядав таким кволим. Так? Нуньєс і Салах – це дві людини, які просто ідеально атакують глибину, вони зазвичай перші на м'ячі. Після того, як вони перші на м'ячі, вся загроза відбувається. Коли у вас Гакпо і Жота це роблять, то це все-таки менш небезпечно. В цьому матчі ми свідками чогось такого були. Це одна з причин, як на мене, чому Ліверпуль в цьому матчі менш переконливим був. Ну, хоча це, знаєте, невелике досягнення таке сказати, тому що ми і так розуміли, що без Салаха в Ліверпулі будуть проблеми. Ось доки він не повернеться зі збірної Єгипта. Він ще якусь травму отримав. Подивимося, коли він повернеться і в якій формі до Ліверпуля. Але я, напевно, уточню, що це швидше принципи гри, за якими грають ці команди. Ну, тобто, по крайній мірі, мені так здається. З того, що я побачив, я не всередині в команді, судити важко, але так виглядає. От, що я маю на увазі, що це не є догми, що вони постійно повинні саме так розташовуватися. Все-таки в 90% випадків футболісти самі повинні орієнтувати, що відбувається на полі, і той самий Мартін Едегор, навіть попри те, що він більше заточений на те, щоб шукати простір між лініями, якщо він бачить, що є вільний м'яч, що там футболіст прокинув і готує передачу за спини, і є простір, або там захисники поламали лінію офсайдну, то Мартін Едегор теж, звісно, повинен атакувати глибину. І він це, напевно, буде робити швидше за все. От. А те, що я розказав, це те швидше, що хочуть бачити тренери від своїх футболістів. От, ну там, зазвичай, скажімо це так. Якщо ж намагатись говорити конкретно про цей матч і виділити причини, по яких Ліверпуль ще був слабшим, ну, очевидно, як на мене, це те, що Арсенал перші 20 хвилин дуже добре пресингував. Так, ось Арсенал може видати, вони майже персонально пресингують, так, очікують на передачу, потім Мартін Едегор вмикається і вони десь діють персонально після цього. От, можуть залишити когось одного на протилежному фланзі. І Арсенал це робить, якщо короткими відрізками, інтенсивно, то дуже добре. Минулого матчу Арсенал саме не витримав темпу цього, плюс змістився тоді Нуньєс на фланг, і закидання на фланг були більш ефективними.
Ось в цьому матчі цього не було, тому що Арсеналу вдалося після цих 20 хвилин забити. Мені здається, це радикально вплинуло на цю гру. Окрім того, я би сказав, що Конате програв, ну, просто непристойно багато своїх дуелей Габріелю Мартінеллі. Причому Конате мав би ще страхувати, по ідеї, Трент Олександр-Арнольд. Трент Олександр-Арнольд в цьому матчі працював не з опорної зони, а на позиції вінгера в атаці. Ну, в чому причина тут, до речі, теж відсутність Салаха, відповідно, ви не хочете, щоб Луїс Діас рухався всередину, тому по фланзі Луїса Діаса ніхто підніматися не буде. Луїс Діас буде залишатися в своїй широкій позиції. А відповідно, Коді Гакпо міг собі рухатись в зону другого нападника, відповідно, по правому фланзі там треба, щоб хтось опинявся. Клоп обрав, щоб це піднімався Трент Олександр-Арнольд, так само, як це робив Конор Бредлі в попередніх матчах. В Бредлі це виходило навіть краще, ніж в Арнольда, ну в цьому матчі він був недоступний, у нього там сімейні проблеми. Так от, десь тому, можливо, Мартінеллі так один в один дуже часто знущався проти Конате і нікому допомогти проти нього не було. Бачимо, що так просто повертається 4 футболіста в лінію і ніхто Конате не страхує. І, відповідно, Сака теж виграє свою дуель в швидкісну в опонента. От, дуже багато таких швидкісних дуелей вигравали гравці Арсенала. Арсенал намагався пресингувати високо, забирати там м'яч, тому що вони програвали по ходу великої частини цієї зустрічі. Тому для мене, в принципі, виглядає закономірно навіть те, що Конате в результаті по ходу цієї гри вилучили. Ну, в принципі, Арсенал з його високим пресингом теж отримав майже кожен захисник, окрім Зінченка, жовті карточки в цьому матчі. От, і Габріель Магальяєс, в свою чергу, теж мав би вилучатись, тому що він там на 90-й вже хвилині орієнтовно збивав Нуніса так само, але в результаті ще й Нуніс отримав жовту карточку. Арбітр дещо непослідовно в цьому епізоді діяв, як на мене, ну але можливо там Нуніс просто надто швидко впав, треба було десь, щоб його ще трішки за футболку притримали. А пропустив Ліверпуль два м'яча, проблеми ці прийшли звідки не чекали, як на мене, тому що помилок допускались Елісон і Ван Дейк. Причому в обох епізодах двоє, як на мене. Перший епізод – це однозначно помилка голкіпера, тому що якщо ти виходиш на м'яч, ти повинен нього зіграти. Якщо ти не зіграв, тому що тебе випередили, це проблема твоя тактично, так, ти не оцінив ситуацію, вийшов зашвидко. Якщо ти вийшов і перший був на м'ячі, але не зіграв в нього, то це проблема технічна, так, тому що ти повинен попасти по м'ячу. Так, здається, що там Ван Дайк йому трішки заважає, але ну, Ван Дайк не зачепив м'яч, і це головне. Тобто Алісон повинен будь-що як-небудь цей м'яч зачепити, вибити як мінімум хоча б в сторону, а краще, звісно, на чужу половину поля. От, з іншого боку, Ван Дайк в цій ситуації теж грає не ідеально, ну, тому що давайте оцінимо, як грає корпус в корпус Мартінеллі проти Ван Дайка. Так, який там зріст Мартінеллі, який Ван Дайка. Проблема просто в тому, що коли Мартінеллі грає оце корпус-корпус, в нього то ноги широко, він готовий до цієї гри, він нав'язує цю фізичну боротьбу. А у Ван Дайка обидві ноги під ним, тобто він фактично не готовий. По-хорошому, це захисник повинен ставити цю спину і відбивати десь нападника в сторону. Ось. Так як Ван Дайк до цього був не готовий, після цього контакту Ван Дайк робить ще три кроки, і він ну, такий дезорієнтований, так? Він не стоїть на своїх ногах, не зловив баланс. От. А Мартінеллі там вже на наступному кроці готовий до того, щоб зловити, ну, куди відскочить м'яч і пробити по воротах. В принципі, ось де помилка Ван Дайка. Десь був не готовий до того, що Мартінеллі піде у фізичний контакт. І друга помилка теж давайте, те, що Алісон пропустив, це в принципі очевидно. Мені здається, що пропускати між ноги з гострого кута не окей. Я не впевнений, наскільки воротарі повинні розставляти ноги. Навіть якщо і повинні, то можна було зреагувати. На такому рівні зазвичай голкіпери встигають зреагувати з такої відстані удари. Але щодо Ван Дейка, чому я кажу, що тут помилка Ван Дейка? Ну, по-перше, тут Троссард ще розібрався там на фланзі з Еліотом і з Діасом, якщо я не помиляюсь. Ось ми бачимо, що з цієї ситуації плюс-мінус одинаково бігти до лицевої лінії, що Ван Дайку, що Тросарду. Але ж, ну, Троссард то біжить по діагоналі, а Ван Дайку треба просто прибігти так, щоб Троссард бив з невигідної позиції, або взагалі зупинився і розвернувся, передумав бити. Так? І ми навіть бачимо, що Ван Дайк біжить на такому плюс-мінус, ну, запасом. Він це розуміє, що він встигає. Але річ в тому, що при цьому він не встиг, тому що Троссард добіг до ударної позиції, пробив з цієї ударної позиції, от, а Ван Дайк ніби як встигав поставити ногу, але в результаті не поставив. Тому все-таки мені здається, що Ван Дайку треба було просто взяти та й добігти цих останніх 30 секунд матчу, цей епізод допрацювати. Він трішки розслабився. Ну, але очевидно, що Троссард був на свіжих ногах, Ван Дайк був втомлений, тобто це не така прям проблема, яка знищує і демонструє, що це не рівень Ван Дайка. Просто констатуємо той факт, що в кінці матчу Ван Дайк на втомлених ногах не допрацював проти Тросарда. Висновки коротенькі по Ліверпулю. Для початку я би сказав, що я ще раз переконуюсь в тому, що Салах і Нуньєс в цьому Ліверпулю вони просто необхідні, без них трошки гірше, тому що все-таки не треба навіть такої якоїсь тонкості між лініями цьому Ліверпулю, як просто потрібні футболісти, які можуть оце добре побігти в глибину, там зачепитися за м'яч, поборотися, віддати передачу або на просторі один в один загострити. Ось те, що потрібно Ліверпулю. Те, що якщо виходить в Ліверпуля, то там може бути і 7-0, і 8-0, і 30 ударів в площину воріт за матч. Щодо Арсеналу, от я би відмітив таку тенденцію, що Арсенал значно краще в цьому сезоні грає проти серйозних суперників, проти Ліверпуля, перемога і нічия, якщо я правильно пам'ятаю, проти Манчестер Сіті вони вже перемагали. Ось, це добре. Вони можуть краще пресингувати в цьому сезоні, видно, з тактичної точки зору, але в них є гірші проблеми з реалізацією моментів, коли суперник закривається на своїй половині. І причина, мені здається, в тому, що в цьому сезоні грає більше Хаверц, а в минулому сезоні більше грав Жезус. Ось, тому що Жезус – це якраз та людина, яка може десь знайти момент для удару, відкритись, така настирна саме в плані завершення атак. Цього в Хаверца значно менше, натомість Хаверц куди якісніший в пресингу. Те, що всі відзначають, в принципі, Я з цим можу багато чому погодитись. Він дуже добре підстраховує партнерів, знаходить десь там простір, який треба перекрити. Це Хаверц робить добре. От, ну але коли треба забивати прямо, віддавати якісь, робити якісь загострюючі дії, то Хаверца трішки бракує на полі. Я думаю, навіть статистика голів і гольових передач це підтверджує. Тому бачимо такі зміни, десь додавалось, десь віднялось, але по суті Арсенал це сильно сильнішим не зробило. Я так бачу по коментарях, по тому, що пишуть в мене в телеграм-каналі, що і в мене таке враження, що Арсенал теж не виглядав якимось там супер наднадійним в цьому матчі, тобто це легко могло завершитися нічиєю. От, ну але все-таки констатуємо, що Арсенал переграв Ліверпуль і плюс-мінус по ділу. Щодо турнірної таблиці, то цей результат може тішити всіх любителів футболу таких нейтральних, тому що Арсенал при цьому значно впевненіше повертається до чемпіонської гонки, якщо він з нею випадав навіть. Ну, я не думаю, що випадав. От Ліверпуль трішки пригальмовує, щоб він йшов в відрив. Ну і Манчестер Сіті тепер має два матчі запасу, вони по втрачених очках йдуть навіть на першому місці. Ну, я не впевнений, що вони на нього вийдуть по факту, тому що Манчестер Сіті поки що не відновився Холланд, і там теж є свої ігрові проблеми. Подивимося, тобто в Англії насправді все доволі цікаво. Я не хочу навіть виділяти будь-якого фаворита. Ліверпуль має непогані шанси, тому що вони в Лізі чемпіонів не грають. Вони десь в разі чого, я думаю, можуть і пожертвувати єврокубками. Так? Ось в Сіті, в Арсенала таких шансів не буде ще, ну там найближчих два тури Ліги чемпіонів як мінімум. Тому так, в Англії інтрига зараз буде дуже цікава. В Іспанії, в принципі, теж, тому що Жирона ще тримається за цю гонку за чемпіонство. Ну, по крайній мірі, Реал теж втратив очки, хоч і проти більш серйозного конкурента. В Німеччині, поки Байерн не на першому місці, інтрига завжди буде, тому що вони завжди можуть туди повернутися на протязі двох турів. Це взагалі не питання. Ну і в Італії, в принципі, теж Ювентус, Інтер можуть боротися ще за чемпіонство. Дуже багато цікавих чемпіонатів в цьому сезоні. А я вам тим часом дякую за перегляд. Дякую, якщо ви мені вподобайку поставите, якщо вам було цікаво, можете підписати, щоб ми це все потім продовжили говорити про футбол. Ну все, щасти вам, до побачення.